Чи подобаються тобі відпочинкові табори? Наприклад, Артем з Оленкою охоче відвідують пришкільний табір «Веселка». Тут вони із друзями активно відпочивають і щодня дізнаються щось нове про світ. Ось сьогодні на майстер-класі «Словограй» досліджували походження слів.
Цікаво, а як утворилося слово «веселка»? Може, від весло? Чи від село?
Певно, ні. А от слово «пришкільний» точно утворилося від «шкільний». До нього просто додали префікс «при».
Мабуть.
Поглянь на слова «пришкільний» та «веселка». Чи правильно діти визначили способи творення? Дізнаєшся, переглянувши відео. Пригадай, словотвір – це розділ мовознавства, що вивчає особливості і способи творення похідних слів. Щоб дізнатися, від якого слова утворилося похідне, потрібно дібрати до нього спільнокореневе твірне слово або твірну основу. У похідному слові додаємо словотворчий засіб, переважно префікс чи суфікс. Тож розгляньмо окремі способи словотвору. Префіксальний спосіб. Похідне слово утворене повністю від твірного за допомогою префікса. Поглянь. Слово «праліс» утворилося від твірного «ліс» за допомогою префікса «пра». Дієслово «прийти» утворилося за допомогою префікса «при» від слова «йти». Утвори нові дієслова від твірного слова «писати» за допомогою префіксального способу. Надписати, дописати, записати, виписати, списати, розписати, відписати, підписати, переписати, приписати, прописати. Чудово! Тож бачиш, за допомогою префіксального способу від твірного слова повністю утворюються всі похідні. Добери до поданих слів твірні. За допомогою якого способу словотвору утворилися похідні лексеми? Неправда, правда, прегарний, гарний, прадавній, давній, нещасливий, щасливий, антигуманний, гуманний, принести, нести. В усіх словах префіксальний спосіб творення.
Дуже багато слів у мові утворюються за допомогою суфіксального способу, переважно від твірної основи. Пригадай, у змінних словах при творенні нових лексем закінчення до уваги не беремо, адже воно не є словотворчим засобом. Поглянь, твірна основа «баб» від слова «баба» служить для творення нових спільнокореневих слів. Досить лише додати суфікси. Суфікс «к» – «бабка» має нейтральне смислове забарвлення, а ось суфікси «усь», «унь», «бабуся», «бабуня» надають словам позитивної характеристики. Натомість суфікси «ищ» та «иськ» згрубілі – бабище, бабисько. Добери твірні слова і основи до поданих лексем. Визнач, за допомогою яких суфіксів вони утворилися. Весна – весняний, суфікс «ян». Літо – літній, суфікс «н». Осінь – осінній, суфікс «н». Зима – зимовий, суфікс «ов». Малий – маленький, суфікс «еньк». Старий – старезний, суфікс «езн». Дід – дідок, суфікс «ок». Здоровий – здоровенний, суфікс «ен». Білий – білуватий, суфікс «уват». Русий – русявий, суфікс «яв». Чудово! Розгадай ребуси. Яким способом утворено слова? Кобзар, кленовий, бандурист, учительський. І спосіб творення, звичайно, суфіксальний. Думаю, тобі все вдається. Зверни увагу. За допомогою суфіксального способу часто утворюються дієслова чи віддієслівні іменники. У такому випадку не зважаємо на суфікс «ти» і інколи інші прикінцеві суфікси. Поглянь. Зелений – зеленіти. Словотворчий засіб – суфікс «і». Читати – читання. Суфікс «н». Потрібно розрізняти префіксально-суфіксальний спосіб. Похідні слова утворюються водночас за допомогою і префікса, і суфікса. Так слово «підсніжник» утворилося від іменника «сніг» за допомогою префікса «під» та суфікса «ник».
Добери до поданих лексем твірні слова чи основи. Визнач спосіб творення. Затишок – тиша. Прибережний – берег. Нарукавник – рукав. Міжгірний – гора. Подорожник – дорога. Настільний – стіл. Безмежний – межа. Чудова робота! Тож бачиш, похідні слова утворені за допомогою префіксально-суфіксального способу. Зверни увагу! При творенні слів можливе чергування голосних чи приголосних звуків. Так, наприклад, у спільнокореневих лексемах «берег», «прибережний» відбувається в коренях чергування приголосних «г», «ж», а в словах «міжгірний», «гора» чергування голосних і в закритому складі з «о» у відкритому. Останній спосіб творення, про який поговоримо сьогодні – безафіксний, або, як його ще називають, безсуфіксний чи безсуфіксальний. Спосіб, при якому похідне слово утворюється без жодного афікса, префікса чи суфікса, а від твірного слова відкидаємо значущі частини. Таким способом утворено чимало іменників. Від дієслівних – біг від бігти, спалах від спалахнути, заява від заявити. Також безафіксним способом утворені іменники, що походять від прикметників. Зелень від зелений, блакить від блакитний. Утвори від поданих слів похідні за допомогою безафіксного способу. Переїздити, відступити, переписати, перекладати, тріскати, синій. Переїзд, відступ, перепис, переклад, тріск, синь. Чудова робота! А тепер розподіли запропоновані слова на чотири групи відповідно до способів, за допомогою яких вони утворені. Префіксальним способом утворені слова премудрий та прадідусь. Суфіксальним – футболіст та сільський. Префіксально-суфіксальним способом – прикордонний, надмірний. І безафіксним способом утворено слова відхід і переказ.
Тож тепер ти багато знаєш про способи словотвору. Повернімося до табору, який відвідують Оленка з Артемом. Ще раз поглянь на слова «пришкільний» і «веселка». Чи правильно діти впізнали шлях творення слів? Звичайно, ні. Визнач спосіб творення поданих лексем. Слово «пришкільний» утворилося від твірної основи слова «школа» за допомогою і префікса «при», і суфікса «н». Веселка від прикметника «веселий» за допомогою суфікса «к», отож спосіб суфіксальний. Запам'ятай! Словотвір – це розділ мовознавства, який вивчає особливості і способи творення похідних слів. Щоб дізнатися, від якого слова утворилося похідне, потрібно дібрати до нього спільнокореневе твірне слово або твірну основу. У похідному додаємо словотворчий засіб, переважно префікс чи суфікс. Розрізняємо такі способи творення слів. Префіксальний – похідне слово утворюється від твірного за допомогою префікса. Суфіксальний – нове слово утворюється переважно від твірної основи за допомогою суфікса. Префіксально-суфіксальний спосіб. Похідні слова утворюються водночас за допомогою префікса та суфікса. Безафіксний або безсуфіксний чи безсуфіксальний – спосіб, при якому похідне слово утворюється без жодного афікса, префікса чи суфікса, а від твірного слова відкидаємо значущі частини. Сподобалося відео? Став уподобайку, підписуйся на канал і переглядай нові відео. Учити українську разом із нами цікаво і легко.